Впевнена, все.
Я теж.
Зараз універ мене всьому навчить.
Потрібно е, все робити там вчасно, намагатися. Ну, а потім щось поспати можна, там ще щось. Та, ось так лекції дивишся.
Ставиш будильник, щоб потім вийти з зума.
Так.
В школі такого немає. В школі типу, ну хорошо, там я відкрию, я подивлюсь. Ні, це точно ні. Вчитель математики — це не моє взагалі. Який з мене вчитель?
До речі, ніколи не кажіть ніколи. Вони думають, що вони прийдуть, одразу буде дуже багато е, грошей, дуже багато попиту на них, у них все буде вдаватися, але насправді це не так. Усім привіт! Сьогодні з вами
Два найкращих викладача онлайн-школи ZNOHUB, я і Катя.
інші просто не прийшли, інші найкращі викладачі.
Та даже якби прийшли.
Сьогодні з вами я, Катя, викладачка української мови і літератури в онлайн-школі ZNOHUB. Підготувала більше ста десяти двістібальників з мови і кожен шостий двістібальник з літератури у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні був моїм учнем.
Клас.
А ти що скажеш?
Я, <laughs> я Кристина, я викладачка математики в онлайн-школі ZNOHUB. Працюю вже п'ятий рік, п'ятий рік готую учнів до НМТ і до ЗНО з математики. Підготувала в минулому році тридцять, ні, це позаминулого року тридцять два, минулого сорок шість і поза-позаминулого близько ста.
У сьогоднішньому відео ми будемо розповідати про доволі актуальне питання для вас наразі. Куди вступати, на яку спеціальність і як вибрати те, що дійсно подобається, те, що буде вам у задоволення вивчати.
Насамперед, я б хотіла почати з того, що сказати вам, коли ви зараз не розумієте, куди вступати, це абсолютно нормально. Я не знаю, як у Каті, зараз вона скаже, як у неї було, але, наприклад, я дуже довго і дуже важко не могла обрати, куди мені вступати, і я подавала документи на вступ в останній день, тому що до того дня я не могла взагалі зрозуміти, куди мені їх подавати, куди я хочу вступати, і вже в останній день я така, блін, ну куди вже те ка пе і, вже буде ка пе і. Тобто в мене це прям був такий дуже важкий і проблемний процес для мене.
Мене взагалі е, життя мало відвести у медицину, потім у право. Я у сьомому класі, пам'ятаю, домовлялася зі своєю однокласницею, що ми будемо разом жити на квартирі і будемо разом вступати, здається, в Запорізький медичний університет, якщо я правильно сказала його назву. Але потім у дев'ятому класі я щось захопилася історією, мені захотілося бути адвокатом дуже сильно. Потім в одинадцятому класі взагалі все по-іншому склалося. Тобто, якщо у вас е, по одному зараз ви думаєте, а потім буде по-іншому, це теж нормально. Я е, трохи така тривожна людина, я б так не зробила, як Крістіна, бо я б боялася, що я не вступлю нікуди, а це для мене взагалі був жах. А, тому я десь ну, в перші дні подавала документи. Ба більше, я вам скажу, що я навіть їздила із документами до університету, <laughs> щоб точно мене прийняли. А мені там сказали, що ви зарано приїхали, вам взагалі-то треба документи через, ну не документи подавати, а заяву там через кабінет подавати.
То настільки я тривожна людина. Тому це нормально, якщо ви не знаєте, так, і це нормально, якщо ви сумніваєтеся між такими різними <laughs> сферами, як от у мене медицина і право.
У мене, до речі, теж таке було. Я теж обирала між ай ті і хотіла дуже вступати на журналіста, але оскільки для журналістики треба була історія, а я її не складала тоді на ЗНО, і я через набір предметів не могла вступати на щось гуманітарне. І я шукала якісь університети, думаю, може хтось бере на журналіста з математикою, <laughs> але журналіст з математикою нікому не був потрібен на той момент. Зараз це обов'язковий предмет, раніше це був не обов'язковий предмет. От, і я така, ладно, ай ті так ай ті.
От, до речі, з цієї причини цікавий факт, я складала і ЗНО з історії, і ЗНО з математики, тому що я тоді могла вибирати. Ну, правда, там ЗНО з математики я так склала, що мене б <laughs> мене б не взяли, напевно, але вибір був, так.
Зараз ми з Катєю розкажемо вам про те, що робити і як взагалі обирати спеціальність, якщо не дуже є ідеї. В першу чергу зверніть увагу на те, що вам подобається, подобається щось більш творче, подобається щось більш таке технічного характеру. Який предмет вам більше подобається в шкільній програмі, який у вас краще виходить, і вже відштовхуючись від цього, намагайтеся взагалі зрозуміти напрямок, в якому варто рухатися. Особисто я, коли обирала спеціальність, я орієнтувалася на предмети, які я складала. Я складала українську мову та літературу, тоді це був один предмет, причому обов'язковий предмет, плюс математику складала і складала англійську. І по набору цих предметів я вже дивилася, які спеціальності можуть бути. Я розуміла, якщо в мене класно виходить математика, це має бути щось схильне більше до технічного характеру, до математичного, до аналітичного. І я тоді, пам'ятаю, обирала між аудитом, між ай ті, між вчителем математики. І тоді я пос-, ні, це точно ні, вчитель математики – це не моє взагалі. Який з мене вчитель? От.
До речі, ніколи не кажіть ніколи, тому що насправді воно так і буває потім, як ніколи таким не буду, і одразу так, одразу викладач п'ять років викладає.
Так, так воно і є. Так воно і є. І от я таким чином обирала по тому, що в мене виходить класно в школі по предметах, і по набору предметів, які складала на ЗНО, вже підбирала собі спеціальність.
Ну, я робила так само, тобто я звертала увагу на те, що в мене краще вдається. Спойлер, це була не математика, хоча мені більше подобалася геометрія в школі, тобто у мене краще уява, можливо, розвинена, а алгебру я взагалі дуже важко розуміла. Ну, я була відмінницею, то розуміла на такому базовому рівні для школи, але ЗНО було важко написати. А, тому я більше звертала увагу на гуманітарні предмети і, наприклад, історія, там право у нас викладалось, зарубіжна література, українська література, українська мова. У мене це все вдавалося набагато краще, тому я теж більше дивилася на гуманітарні спеціальності. Якщо ви, наприклад, сумніваєтеся, на яку спеціальність вам вступати, от у вас є певний перелік, нехай це буде спеціальність гуманітарна, спеціальність технічна, ще якась спеціальність, або там медична. Окей, у вас є просто вибір між трьома різними напрямками, абсолютно різними.
І як вибрати з цього? Ви маєте, завжди своїм учням раджу так зробити. Якщо ви взагалі не знаєте, як вибрати, краще випишіть собі всі ці спеціальності, на які ви хотіли б вступити, і розпишіть їхні плюси та мінуси. І потім подивіться, де плюсів більше, де їх менше. Якщо, наприклад, мінуси для вас переважають, і є якісь мінуси, з якими ви, ну, не зможете змиритися, з які вам будуть заважати протягом навчання, протягом роботи, тоді е, варто розглянути інші спеціальності. Чому я не вибрала медицину? Тому що я боюся крові, мені не подобається ось ця відповідальність, а вона дуже велика насправді, коли ти лікуєш людей. І навчання дуже довге. Тобто мені потрібно було навчання таке більш коротке і не настільки відповідальна робота. Зрозуміло, що і викладач – це відповідальна робота, але все ж ми тут не...
Але учень не помре.
Так, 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 це правда. Тому для мене це був суттєвий мінус, і через це я, наприклад, стоматологію не вибрала. Ну, тобто медицину. А потім також я інші ризики дивилася в інших спеціальностях, так само раджу і вам. Прочитайте детальніше, що це за професія. Подивіться якісь відео на Ютубі для того, щоб краще зрозуміти, що це таке, тому що дуже часто враження про якусь спеціальність можуть бути інші, ніж насправді. Тобто ви можете думати одне, а фактично виявиться, що це зовсім інша спеціальність. Тому обов'язково подивіться якісь відео на Ютубі, послухайте, можливо, людей з цих сфер, які вам розкажуть всю інформацію про це.
Катя дуже класну пораду сказала от про плюси і мінуси, і я додам з цього приводу, буквально вчора мені писала моя учениця Даша, з якою ми переписувалися, тому що вона от зараз сумнівається, вона хоче вступати на ай ті, і от вона думає, треба чи не треба. Ми з нею вчора довго дуже переписувалися, і я їй сказала про те, що Даш, от ти дуже добре подумай, і вам теж це кажу, коли ви йдете на айтішну спеціальність або на якусь технічну, дуже добре подумайте, чи реально воно вам треба, тому що вчитися буде дуже важко. Якщо у вас зараз з математикою там не дуже, у вас погана база, вам та математика важко дається, то не йдіть, будь ласка, на якісь технічні спеціальності, дуже добре точно подумайте, чи воно вам треба, тому що вчитися буде важко, щоб потім просто у вас студентське життя не перетворилося на якусь каторгу, щоб ви потім не жаліли, що не для чого я сюди вступив, тому що коли я вступала, я думала, що нічого страшного, я переведусь, але насправді то перевестися це не так вже й легко. Це не так, що ти йдеш, там пишеш заяву, як в школі, переходиш в інший клас. Там все набагато тяжче, там є академрізниця, яку треба наздоганяти, здавати ті предмети, яких в тебе не було.
Угу.
Тобто це все дуже такий затяжний, важкий процес, тому дуже добре подумайте перед тим, як іти на щось технічне, бо вчитися реально буде дуже важко.
І я трошечки додам щодо технічної спеціальності, особливо ай ті, там розробка, геймдев, не знаю, тестувальники і так далі. У багатьох, те, що я говорила раніше вам, може скластися думка, що ай ті – це дуже така легка сфера, ти туди заходиш, одразу купа грошей, ти всім потрібен. У мене майже, ну так склалося просто, що майже всі мої друзі Це люди із сфери ай ті. Там на різних позиціях вони працюють у різних напрямках, від дизайну до розробки, але вони всі мені говорять один факт, що джуни або навіть трейні, ось ці люди, які приходять на такі е, найперші позиції, вони собі не уявляють спочатку, що це за робота. Вони думають, що вони прийдуть, одразу буде дуже багато е, грошей, дуже багато попиту на них, у них все буде вдаватися, але насправді це не так. І це працює не тільки в ай ті, це працює в будь-якій сфері. Я коли приходила викладати в ZNOHUB, я вам просто не хочу це показувати, ці сторіси геніальні, ці прогріви геніальні, <laughs> це було просто жахливо. Те, що ви бачите зараз, це вже з роками набита рука просто на роботі. Ви маєте просто бути готові до того, що починати працювати в будь-якій сфері – це е, важкувато, потрібно це, до цього звикнути. І теж зверніть увагу, що навчання в університеті не дорівнює «я навчився працювати». Це зовсім різні речі.
Оце прям Катя дуже важливу річ сказала, прям дуже, тому що не знаю, як в тебе, в мене таке було, коли я вступала, я була впевнена, все, зараз універ мене всьому навчить, я піду на роботу, все буде топ, але ні, так не працює.
Я теж. Е, насправді університет – це велика частина самостійної роботи. Тобто ви ходите на лекції і все. Потім у вас семінари різні, різні, різного типу роботи. Тобто вас е, не так, як у школі. Там прийшли, ви опрацювали цей матеріал, вам сказали, як правильно. Е, зазвичай в університеті, навіть якщо це, от, наприклад, українська мова, література, там буде обговорюватися не що мав на увазі автор, а що ви думаєте про це. І там не буде зазвичай якоїсь правильної відповіді. Ну, якщо це якась гуманітарна наука, яка не стосується е, природи, то не природнича. Якщо це технічна наука, то там теж можуть бути свої приколи, от, е, обговорюють, чи дійсно таке існує, чи такого не існує. Тобто в університеті набагато все складніше. Не настільки лінійно, я б сказала, як в школі. Тому, коли ви підете на роботу, то вам доведеться навчатися працювати. Тому що в університеті ви отримаєте якісь базові скіли, це дійсно буде, якісь hard skills у вас буде, soft skills якісь у вас будуть. Ну, soft skills, можливо, менше, але вам потрібно буде вчитися працювати, так.
І я теж про це кажу постійно своїм учням, які запитують, кажу про те, що університет – це просто база по всіх предметах, якщо ми кажемо там та, про будь-яку спеціальність, там про мою, так, ви прийшли, навчилися трошки тої мови програмування, трошки того, трошки того, трошки того, і потім вже обираєте, що вам подобається більше, що вам ближче, самостійно в це зануритесь, ідете на якісь курси додаткові, чи вчитеся по самостійно, по безкоштовних якихось там матеріалах, і тільки вже потім ви можете йти на роботу. Універ таких знань, з якими можна йти відразу на роботу, не дає, і це, в принципі, то працює на будь-якій спеціальності.
І, до речі, ще така ремарка, ну це вже не про вибір спеціальності, а про майбутню роботу.
Я дуже часто бачила серед своїх однолітків таку проблему. Якщо вони не намагалися працювати під час навчання в університеті, їм потім було дуже важко до цієї роботи звикнути. Вони взагалі не розуміли, вони завершили навчання, там бакалаврат, магістратуру, виходили і все. І вони не розуміли, що їм далі робити на цій роботі, де її шукати, де ти потрібен. А це через те, що вони під час навчання не цікавились цим робочим спрямуванням. Така вам порада, якщо ви, наприклад, вступили до університету на певну спеціальність, і ви розумієте, що ви хочете далі розвиватися в цій сфері, тому що буває таке, що ви вступаєте до університету і потім розумієте, що це не ваше. Це теж нормально, можна перевступити, можна вибрати щось інше. Ви молоді, ви енергійні, у вас, е, е, ну, у вас мозок працює круто, е, в будь-якому випадку ви себе знайдете, тому це нормально, якщо ви вступите і там розчаруєтеся, це ок. Е, але, дивіться, якщо ви, наприклад, зрозуміли, що вам ця спеціальність підходить, і ви хотіли б далі в цьому працювати, тоді така порада, хоча б трошечки намагайтесь працювати там з другого, з третього курсу або з четвертого курсу, кудись ідіть, щось намагайтесь робити. Дізнавайтесь про якісь можливості, проходьте якісь курси додаткові, робі-, проходьте стажування. Це вам точно допоможе після того, як ви випуститесь з університету.
Це дуже крута порада, дуже крута порада, яку мені, до речі, колись давала одна дівчинка, яка працювала в ай ті, і вона мені тоді сказала, що якщо ти хочеш працювати в ай ті, давай вже на другому курсі щось намагайся кудись іти, тому що студентам ем, до них більше лояльність, їм більше пробачають. Якщо ти студент і ти щось не знаєш, ну, типу, ти ще студент, ти ще навчаєшся, типу, ладно, тобі це можуть пробачити, взяти тебе на роботу. А коли ти вже людина, яка закінчила університет, якій вже двадцять один рік, яка йде на роботу, то там якби вимоги до тебе вже набагато вище, і вже якесь незнання чогось буде менше пробачатися десь на співбесідах. Тобто студентам дають більшу кількість можливостей. Тому дійсно працювати вже в студентстві під час навчання – це дійсно дуже класна ідея і дуже важлива штука.
Дивіться, я вам говорила про те, що важливо врахувати плюси і мінуси під час вибору спеціальності. Як це можна робити? Якими шляхами дізнаватися про те, чи підходить вам ця спеціальність чи ні? По-перше, як я вже зазначала, можна подивитися відео на Ютубі про якусь спеціальність. По-друге, можна поспілкуватися саме з випускниками або із студентами, які зараз навчаються на цій спеціальності. І запитувати потрібно про навантаження, про те, що вивчається, про ставлення викладачів. Чому зазначаю ставлення викладачів? Тому що якщо ви вибираєте спеціальність в конкретному університеті, тут зазначу. Тобто, якщо ви вже вибрали конкретний університет, то про ставлення викладачів теж буде добре запитати. Бо бувають такі університети, де викладачі, наприклад, якісь упереджені, або вони необ'єктивно когось оцінюють, або Вони дуже такі негативні у спілкуванні, багато вимагають. Або вони застарілу інформацію, наприклад, надають та, в якихось університетах. Тому дуже важливо дізнатися, як відбувається саме подання інформації від викладача. Теж раджу вам дізнатися щодо корупції на тих чи інших спеціальностях, тому що я особисто чула про деякі спеціальності не дуже приємні речі, ну, в деяких регіонах говорилося про те, що багато корупції через те, що це популярна спеціальність, і вона доволі важлива така, багато, вона має такий попит серед абітурієнтів, і там багато корупції, і ставлення до студентів не дуже нормальне. Але теж не треба запитувати лише в одного студента, бо у вас тоді буде викривлена картинка того, що там відбувається. Бо якийсь студент, наприклад, може бути ображений на викладача просто, або на університет просто так. Запитуйте у вибірки цілої, там п'ять, десять.
Оце прям дуже правильна порада. Розкажу просто історію, згадала про себе. У нас студенти робили гайди по викладачах. Нам на кожен семестр кидали гайд, фоточка викладача і про нього. І я завжди перед стартом кожного семестру ці гайди читала. І ця гайда була повна дурня, я вам скажу. Тому що там якийсь викладач, про яку у мене була викладачка з вищої математики, на неї там таке понаписували, таке понаписували, що вона там взагалі просто монстр якийсь, вона нікому не ставить високі оцінки. В результаті я в неї взагалі була там top of the top, у мене були круті бали, тому що я реально шарила предмет, і дуже часто та думка з гайду не співпадала з тим, що було реально. І це дійсно факти, те, що там хтось щось там, когось якась думка склалася, це їхня думка. У вас може бути зовсім якби інакше, і тому Катя дуже правильно говорить про те, що запитайте декількох людей, там різних, якщо є ця можливість, для того, щоб якусь картинку більш-менш таку реалістичну скласти, і то це все одно буде щось таке дуже приблизне, у вас може бути зовсім інше враження.
Угу. Так. Звичайно, бувають випадки, де це об'єктивно, але дуже часто це може бути викривлено через те, що там оцінку якусь не ту поставили, або просто студент не хоче навчатися, тому він, йому не подобається вимогливість викладача, та? Або його бажання робити багато завдань. Ось, тобто запитайте обов'язково студентів, як їм навчання, як їм навантаження, чи е, хотіли б вони продовжувати працювати у цій сфері. Але теж такий момент, ви маєте орієнтуватися на себе. Тобто не потрібно дивитися на інших людей і запитувати їхню думку, а що робити вам. Ви маєте самі вирішувати, що ви маєте робити. Якщо вам подобається у цій сфері, ви маєте далі там продовжувати своїм шляхом іти у цій сфері. Якщо не подобається, тоді вже брати відповідальність за себе, за своє майбутнє і думати, як вам це змінити. Можливо, якісь там курси пройти, щось вас інше зацікавило або щось інше зробити. Теж запитуйте про те, які взагалі є умови навчання, тобто що там пропонується. Може, якісь стажування пропонується, може, університет співпрацює на цій конкретній спеціальності з якимись не знаю, компаніями, куди ви можете піти на стажування. Це дуже важлива річ, тому що знайти роботу, коли в тебе немає досвіду, це важко. Це важко, і тому вам потрібно вже під час навчання, коли ви розумієте, що далі будете в цій сфері працювати, потрібно вже рухатися в цьому напрямку і хоча б на стажування якісь ходити. Це дуже буде крута можливість для вас.
Я б додала би тут ще слухати себе. В першу чергу слухати себе, те, що подобається вам, бо я дуже знаю від своїх учнів ці ситуації, коли я хочу вступати там на як, там, хореографа, але батьки кажуть, це не прибутково, це не перспективно, бери краще там на якийсь маркетинг іди, буде точно якась робота завжди, чи йди там на того ж там вчителя, точно буде якась робота, іди там, ні, ніякої хореографії. І я для себе теж так думала, коли вступала, але вже зараз, в більш такому свідомому віці, я зрозуміла, що насправді абсолютно байдуже, яка в тебе спеціальність, там хореограф, не хореограф, вчитель, не вчитель, тому що стати крутою, успішною людиною можна в будь-якій спеціальності. Тобто в будь-якій спеціальності, якщо подумати, напрягтися, є успішні люди, є там класні люди, тому абсолютно байдуже, яка у вас спеціальність. І ще дуже багато успішних людей, вони не працюють за спеціальністю, знайшли себе в чомусь взагалі іншому, тому коли вступаєте, слухайте себе, те, що подобається вам, а не батькам чи комусь там ще.
Та, тому що вам з цим жити, якщо ви будете навчатися чотири, там, шість років на спеціальності, яка вам не подобається, і ще й намагатися це робити добре, тобто вдумуватись у весь цей матеріал, то ви просто будете відчувати дуже сильне вигорання від того, що ви робили те, що вам не треба. Ви не займалися тим, що ви хотіли.
Також, до речі, я дуже часто, я думаю, що і ви дуже часто чуєте цю думку про те, що вища освіта взагалі нікому не потрібна, і так купа людей без освіти успішні, і там люди не працюють за спеціальністю, все це взагалі повна дурня. І я завжди на противагу цьому, коли там вступаю в якісь дискусії, я завжди кажу про те, що університет, блін, це не тільки про знання, університет – це і про якісь софт-скіли. Університет – це про вміння комунікувати з одногрупниками, це про нові знайомства, це про якесь уже таке, знаєте, усвідомлення дорослості життя, тому що в університеті ставлення до тебе вже зовсім інше, не таке, як в школі. В школі там тебе всі знають, там переживають, ой, там ти не склав контрольну роботу, давай там щось там ти перепишеш, ой, ти захворів, а чого тебе не було в школі? Тобто якось тобою цікавляться. А в університеті для мене це був прям дуже різкий контраст такого дорослого життя, коли вже трошечки так до тебе серйозніше ставляться, коли в тебе вже до тебе там якось як до дорослої людини звертаються. І в університеті, університет вас вчить звикати до якихось таких більш суворих умов реального життя. Там е, зробив лабораторну – молодець, не зробив, не вклався в дедлайн – все, мінус бал. Тобто є якесь покарання, є якісь умови, яких ти маєш дотримуватися, до яких ти маєш звикати.
У нас було в університеті таке, що одна дівчинка написала роботу, все правильно зробила, там до дедлайну встигла, але вона сформувала цю роботу не в тому форматі, який вимагав викладач. І вона приходить в...
Да, <laughs> в мене таке було.
<laughs> Вона приходить ставити у заліковку оцінку. Це був не іспит, це був залік просто. І нам треба було закрити за балами це. Він каже, ага, в тебе немає за цю роботу балів. Вона каже, чому я вам надіслала? Він каже, я не зміг її відкрити, все. Вона з ним почала сваритися, він просто взяв, викинув її заліковку. Я не кажу, що це добре, але наскільки вони бувають принципові, щоб ви теж розуміли, що потрібно е, все робити там вчасно, намагатися. Е, Викинув просто її заліковку, і потім вона ходила, перескладала цей предмет. Просто тому, що помилилася у форматі, просто подумала, що це не важливо.
В мене таке було, коли я здавала курсову роботу, і я один і той самий файл двічі прикріпила. Бо викладач не вказав, в якому форматі його треба додавати. Я додала і в тому, і в тому, типу, щоб точно все було нормально. І він мені зняв за це бали. Чому я маю два файли відкривати? А якщо вони різні, який з них я маю перевіряти? Я не знаю. В школі такого немає. В школі, типу, ну хорошо, там я відкрию, я подивлюсь, в університеті все більш суворо, більш так уже прискіпливо, так як воно реально працює в реальному житті.
В університеті ви будете отримувати hard skills і soft skills. Hard skills – це ось ці знання з кожного предмета, який вивчається протягом а, всієї спеціальності. А soft skills – це те, про що говорила Крістіна. Це ті скіли, а, які ви, яких ви набуваєте під час спілкування з, зі своїми одногрупниками, під час вирішення різних проблем, як от не той формат файлу. Тобто ви в університеті будете вчитися, як комунікувати з людьми, як, наприклад, викручуватися в деяких ситуаціях, тому що ідеально щось зробити, от ідеально постійно робити в університеті, ну не вийде. Навіть я, як людина, яка все хотіла зробити ідеально, не завжди це встигала робити. Тобто, якщо ви приходите в університет і думаєте, що все, я тут буду вчитися тільки на одній п'ятірки, у мене буде тільки сто зі ста,
Я буду ходити на всі лекції, казала я на першому курсі.
а потім почався дві тисячі двадцятий рік, коронавірус, і ти лежиш, отут у вас показую просто мізансцену, отут е, ноутбук, отак я лежу, отак, і дивлюся пару. Ну, а потім щось поспати можна, там ще щось. Та, ось так лекції дивилися.
Ставиш будильник, щоб потім вийти з зума.
Так. Або якщо викладач перевіряє присутність на початку пари, то вам в чаті староста пише: так, зайдіть зараз всі, треба, щоб ви там е, вимкнули мікрофон і сказали, що ви тут.
Я!
Так, це так і було, серйозно. А щоб писати конспекти якісь, я, до речі, за час навчання в університеті зовсім відучилася писати ручкою, тому що постійно на комп'ютері щось набирала. Тобто soft skills полягають в тому, як ви пристосовуєтеся до різних подій, як ви їх вирішуєте, наскільки швидко.
Тому що будь-яка робота насправді це колектив, це група людей, з якими треба комунікувати, мати класні відносини, тому що коли в колективі ти з колегами там класно, у вас класні відносини, то працювати набагато простіше, ви допомагаєте один одному, підтримуєте один одного, тобто це все теж важливо для будь-якої роботи.
І теж е, така ремарка, е, знову про ай ті, бо я вам вже говорила, у мене дуже багато друзів у цій сфері. Мені розповідав нещодавно мій друг про те, що а, вони звільнили одного чоловіка з роботи, доволі скілового, у якого дуже круто все виходило, через те, що він просто не міг спілкуватися з колективом. Тобто для ай ті-сфери дуже характерно, наприклад, влаштовувати якісь міти там щодня або влаштовувати їх протягом тижня, раз на тиждень. Можуть організовуватися на робочі якісь зустрічі або неробочі зустрічі, щоб краще дізнатися одне про одного. Це потрібно, щоб розбудовувати команду. А ця людина, вона цього всього уникала, вона просто виконувала свою роботу і фактично було, було таке відчудження від усієї команди. І тому, та, це важливо, щоб ви теж могли комунікувати нормально зі своїми колегами в майбутньому, пристосовуватись до них, вирішувати теж різні ситуації. У нас в роботі теж виникають різні ситуації, ми можемо підлаштуватися, там, зробити те, що потрібно, допомогти, там, якось виручити і все окей.
До речі, про це часто питають учні, коли десь там на якихось зустрічах: а як ви між собою в команді спілкуєтесь? Прям часто мені це питання ставлять, кажу, ми дуже класно спілкуємось між собою в команді, якщо там комусь щось треба, взагалі без проблем. Тобто в нас реальна атмосфера дуже, дуже крута. Дякую за перегляд цього відео. Не забудьте підписатися на наш прекрасний канал для того, щоб не пропускати нові корисні відео.
І поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось і було корисним.
А воно не могло не сподобатись, тому лайк ставимо обов'язково.
Обов'язково. Так, звичайно. І ще напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати, куди ви плануєте вступати, чому саме туди, яка спеціальність вас зацікавила, або, можливо, між якими спеціальностями ви сумніваєтеся. До зустрічі у нових відео!